Шановні тростянчани, шановні жителі міста Охтирки, на жаль, я бачу в свій бік постійну агресію з боку очільника міста Охтирка, міста Героя Охтирки. І ця агресія, вона не виправдана, вона, якщо чесно, нікчемна і дуже, ну, скажімо так, неетична абсолютно. Останній факт, який я побачив нещодавно в соціальних мережах, як міський голова, маніпулюючи свідомістю жителів міста Охтирки, робить ворогів знову між Тростянцем і містом Охтирка. Я дам коментарі з цього приводу. Він стосується якраз діяльності лісгоспів, що з ними буде, що з людьми і тому подібне. Ну, по-перше, скажу чесно, що держава має вже кілька років реформування лісової галузі. Переформатовуються лісгоспи, лісництва, там інші функції переходять в управління максимально на вищий рівень. Тобто зараз замість лісгоспів, які були в Тростянці, в інших населених пунктах, утворене в Сумах велике, ну, скажімо так, велике підприємство, яке об'єднує в собі всі функції управління. Тобто юридична особа створена в Сумах. Не в Тростянці, не в Ахтирці, не там в Конотопі чи Шостки. Юрособа переведена в Суми і буде управляти всією лісовою галуззю, державною лісовою, державними лісами в місті Суми. Що спотворив міський голова Охтирки? Перший факт. Перший факт того, що Ахтирський лісгосп забирають з Ахтирки і переводять в Тростянець. В Тростянці не буде лісгоспа, в Тростянці буде лісництво. І ці лісництва – це не є юридичною особою. За проханням нас, як міської влади, ми домовилися з Держлісагентством, що податки, які будуть з цього лісництва сплачуватися, у нас за мешканців нашої Тростянецької громади, які працюють в Тростянці, будуть залишатися в Тростянці. Я не знаю, там, як будуть інші податки сплачувати, по Шостки, по Ромнам, по Конотопу, по іншому. Це питання до очільників цих місць. Але тепер повернемось до Охтирки. Міського голову обурило, що податки і так далі не будуть сплачуватися в місто Охтирка, що тепер Тростянець забрав на себе, і люди пишуть заяву, як за його цитатою, він сказав, що люди пишуть заяву в місто Тростянець, переводяться на роботу. Ні, це неправда. Люди не пишуть заяву в Тростянець. Люди не пишуть заяву, вони пишуть заяву в Суми. Всі і наші тростянчани, і ахтирчани, там, і всі інші пишуть заяви в Суми, бо це буде, повторюся, єдине на всю область одне підприємство, яке управлятиме лісовою галуззю Сумщини. Податки. Я не полінився і, скажу чесно, подивився, ну, чи має під собою е, якийсь певний е, почву ці звинувачення в бік Тростянця, що ми там податки забрали з Охтирки. І чесно, знаєте, що мене здивувало? Оказується, Ахтирський державний лісгосп ніколи не був платником податків в Охтирку. Він зареєстрований в Чернеччинській територіальній громаді, е, урочище Ківшар.
І, і до цього він платив раніше, коли не було громади, він платив в іншу сільську раду. І зараз платив податки в сільську раду. Тобто до Охтирки він не має жодного відношення. І, знаєте, а до речі, про це написала його дружина в, в коментарях там, під публікаціями ще задовго до цього такого емоційного виступу міського голови Охтирки і звернення його навіть до президента, до там уряду, до правоохоронних органів, до Ес Бе У і звинуваченням навіть в корупції, що це Бова в корупційний спосіб перетащив на себе цих людей, там щось там зробив. Ну, чесно, бред. Я не хочу коментувати його, це, знаєте, крім посмішки нічого більше не, не, не викликає. Уявлення Павла Петровича, що там що якось можна за гроші це все вирішити. Можливо, він так вирішує, я не знаю, але в державі трошки по-іншому це працює. Дивляться, де більше лісгоспи, де більше лісництва, де більше площаді лісових ресурсів, де більша матеріально-технічна база, реалізація лісової продукції, туди і утворюють там лісгоспи і все інше. І тому не треба дивитися, хто є районним центром. Це точно не заложено в системі реформи, а дивляться за фінансовими показниками господарської діяльності того чи іншого підприємства колишнього лісгоспу, і там утворюють лісництва, повторюся ще раз. Але найбільше, повторюсь, мене вразило те, що міський голова маніпулює цифрами, от, під, під, піднімає, скажімо так, з такий, знаєте, з збудження людей в Охтирці, дивіться, з нас уходять податки там і все інше, і він начебто їх захищає. А не було податків в Охтирку. Жодної гривні від Охтирського лісгоспа державного підприємства. Тому тут Павло Петрович в черговий раз, на жаль, набрехав жителям міста Охтирка і жителям, і в тому числі президенту, до якого він звернувся, я переконаний, до служб різних і тому подобне. Я думаю, що йому лісники самі дадуть роз'яснення. Щодо ще одного факту, який мене, як міського голову Тростянця, сусіднього міста з Охтиркою, вразив. Міський голова говорить, що і часто дуже маніпулює, що Охтирка місто-герой. Не менше, не менший герой кожен житель Тростянця, який пережив окупацію. Не менший герой. І Тростянець так само місто героїв, бо чинив шалений спротив, робив все, щоб вибити звідси ворога, давав купу розвідданих нашим військовим. І це перше звільнене українське місто, завдячуючи величезній співпраці військових дев'яносто третьої бригади, територіальної оборони, партизан місцевих, місцевого населення. Про це написали і неразово, писала і сама дев'яносто третя бригада, і інші військові, які е, знають, як розбувалися події. На жаль, чомусь принижує міський голова тростянчан, часто називаючи, що, що тростянчани бомбили там Охтирку. Та не бомбили тростянчани Охтирку, Тростянець не бомбив Охтирку, Охтирку бомбили росіяни.
І війну проти України ведуть росіяни, а не наші українці і тому подібне. Тому в цій ситуації треба чітко розставляти точки над «і» і не маніпулювати цими питаннями. Стосовно того, він називає, що ахтирські лісники, працівники лісової галузі, вони герої, щось там робили. Я дякую кожному, хто брав в руки зброю і щось робив в своїх містах, допомагаючи військовим. Повірте, наші працівники лісової галузі двадцять четвертого лютого двадцять другого року о дев'ятій ранку, коли ми знали, що вже росіяни прорвали кордон біля Великої Писарівки і рухаються в бік Тростянця, то і з Краснопольського теж напрямку, наші лісники завалювали дерева за семереньками, ризикуючи життям перед колоною росіян фактично, зупинивши на кілька днів ці колони і, можливо, давши можливість не пройти сотням одиниць техніки через місток, через, через Семереньки, далі там по іншим селам і увійти в Тростянець чи в Суми і так далі. Тобто ці люди робили такі самі подвиги, і не можна їх сьогодні зневажати і думати, що тільки в Ахтирки герої, а всі остальні от ніхто. Багато людей в Тростянці нагороджені орденами, в тому числі лісники. Є люди, які брали участь у штурмі Тростянця, в бойових діях разом з дев'яносто третьою бригадою, теж лісники, працівники лісової галузі. Є лісники, які до сьогоднішнього дня зброєю в руках стоять на захисті нашого неба. Тут, на Ахтирщині, в Ахтирському районі, які нагороджені також орденом за мужність і іншими державними нагородами. Знаєте, не можна зневажати любу людину, яка сьогодні воює і робить все для того, щоб захистити територіальну цілісність нашої держави і нашого Ахтирського району в тому числі. І протиставляти Охтирка от краще, а Тростянець гірше, от там є шоколадна фабрика, їх хватає їм, вся остальна должна бути в Ахтирці. Ну слухайте, це ненормально. Кожне місто розвивається в своєму напрямку, кожне місто має свою стратегію розвитку. Розбудовуйте її, запрошуйте підприємства, підприємців, іноземних інвесторів, створюйте для них умови, щоб у вас будувалися підприємства нові, щоб у вас будувалися сонячні станції, вітрові станції, там якісь нові малі, малі підприємства відкривалися. І, і місто буде розвиватися. Ми не забираємо ваш жодного куска хліба у ахтирчан, скажу вам чесно. Більш того, багато ахтирських підприємців працюють в Тростянці, виконують ремонтні роботи і податки йдуть в ахтирський бюджет. Я ніколи не рахував ці кошти. Ніколи. Бо ну, підприємець має право реєструватися, де він, по суті, прописаний. І вони сплачують багато податків в ахтирський бюджет. Хай Павло Петрович порахує, скільки за роботу в Тростянці ахтирські підприємці е, сплачують податків. Тому, знаєте, багато можна говорити про ці речі, але я переконаний, що не, не рівень міського голови, а так, ну, цинічно, скажімо так, зневажати сусіднє місто і, на жаль, нести неправду жителям свого міста-героя Охтирка. Стосовно ще одної речі скажу. От Павло Петрович часто говорить, що треба об'єднуватися, треба щось спільно робити, допомагати військовим підрозділам, все робити для захисту. Знаєте, в мене такі, таке відчуття, що людина просто от маніпулює і в камеру говорить одне, а робить інше. Я приведу вам один маленький факт. Один, а ви робіть самі висновки. В Тростянці три роки вже утворене добровільче формування територіальної громади. Затверджене сьомого березня двадцять другого року, я є командиром цього добровільчого формування. Його різний склад цього підрозділу в різні часи був. Ми виконуємо завдання територіальної оборони, які перед нами ставить сто п'ятдесят четвертий батальйон сто сімнадцятої бригади. Батальйон розміщений в Ахтирка. Ми підпорядковані фактично цьому батальйону, який зареєстрований в місті Охтирка. І співпрацюємо щодня з цим батальйоном. І нам цей батальйон доводить певні функції, які треба робити кожного дня, чергувати в тих чи інших місцях або якісь роботи робити. І от я вам приведу один маленький приклад, який говорить про всю е, співпрацю, всю спільний захист наших Ахтирщини, кордону і всього іншого з боку Ахтирського міського голови. Одного разу нам прийшло бойове завдання переміститися в місто Охтирка для того, щоб допомогти військовим контролювати вночі і вдень в'їзді, в'їзди, виїзди на блокпостах навколо міста Охтирка. І ми разом з поліцією міста Охтирки стояли на цих блокпостах, наш підрозділ, добровільчий підрозділ територіальної громади номер один з Тростянця. Ми кілька тижнів стояли в Охтирці. Ми надіслали лист Ахтирському міському голові Павлу Петровичу. Погодуйте хлопців. Вони ж захищають місто Охтирка. Їх перекинули, ми полишили пости в Тростянці і перемістилися в той час в Охтирку, поки військові там робили свої пересування і так далі, і треба було їм допомогти. Знаєте, жодної гривні допомоги хлопцям, які були, бо ми платимо, ми оплачуємо їхню роботу з міського бюджету Тростянця. Це не державні кошти. Жодної гривні, повторю ще раз, з міського бюджету Охтирка Павло Петрович не надав. Йому були офіційні листи. Жодного разу навіть хлопців не похарчували. Ми борщ возили і іншу їжу три рази в день возили хлопцям на пости з Тростянця. І поліцейські з Охтирки це бачили, і вони були просто шоковані відношенням того, як Ахтирський міський голова повівся до людей, які добровольці, але на час проходження служби в Д Ф Т Г вони прирівнюються до військовослужбовців і несуть певну свою функцію згідно бойових розпоряджень зброю в руках. Оце маленький факт говорить про реальні справи. Я не хочу багато аналізувати, хай аналізують жителі Охтирки, як відбувається ваше життя в місті, прибирання сміття в місті, розвиток вашої економіки і інших, інших речей. Для цього є виборці ваші і жителі міста, для яких міський голова працює кожного дня. Але ви починаєте щодня аналізувати і писати гадості на нас, Тростянець, Павло Петрович.
Я не розумію, для чого. Після двадцять другого року, коли ви об'єднали свої зусилля у співпраці і в владу завели комуністів, партію регіонів, вірніше О П З Ж, я зрозумів, що з вами ні про що далі говорити. Напередодні війни це було злочинною, неправильною дією. Не можна владу в країні віддавати відвертим людям, які пропагують, грубо говоря, союз з Росією, яка вбиває і руйнує наші міста, яка вбиває наших людей, катує людей. В Тростянці вбито, закатовано майже п'ятдесят людей. Тростянець майже повністю був зруйнований, центральна частина міста. Для того, щоб Охтирку не розстрілювали, тростянчани наводили на ціль, на ворога, на, на привокзальній площі, на арт-дивізіон, там було дев'ять штук САУ, чотири града стояло. І для того, щоб їх розбити, ці всі склади з боєприпасами, тростянчани наводили на ці цілі наших військові, і байрактари, і артилерію, і тому подібне. І Тростянець фактично постраждав для того, щоб інші населені пункти, в тому числі і Охтирка, не, не страждали від ударів росіян. Я був в Охтирці під час окупації Тростянця кілька разів. Я бачив вас, і ви мене теж бачили. І ви жодного разу не запропонували якусь допомогу. Жодного разу. Ви не сказали: Юрій Анатолійович, ви ж там десь їздите по військовим, бачили, що я з військовими спілкуюся, що ми проводимо наради спільні і багато чого іншого. Ви не запропонували жодної допомоги. Привезти гуманітарку, може ліки на Тростянець, може через ліс на пробратися разом з вами, треба було пробратися в Тростянець і занести в лікарню наші ліки, чи людям якісь їжу і так далі. Я, я б з вами це зробив би за, за, залюбки, бо я був і в Кіріковці, і в Тростянець пробиралися тихенько. Бо робили багато цікавих справ і не оприлюднювали це, не кричали на це все, не знімали відосики, як ми пробираємося через ліс, по якій дорозі і тому подібне. Нам було не, не до цього. Наша задача була звільнити Тростянець, бо в Тростянці а тоді окопалися штаби першої танкової армії, Кантеміровська Таманська дивізія, купа офіцерів, генералів і всього іншого, які, які рвалися на місто Київ. І наша задача була спільно з Збройними силами України зупинити це все. І ми це зробили. Я дякую кожному герою, який це робив. Дякую дев'яносто третій бригаді, дев'яносто першому інженерно-саперному полку з міста Охтирка, Альфа Кременчук і багато інших підрозділів, С Б У підрозділи і багато інших підрозділів, які працювали над тим, щоб вибити звідси ворога. І ми його вибили. І тепер відбудовуємо і місто Тростянець, і держава відбудує в тому числі і місто Охтирка. Я в цьому переконаний. Я не винуватий, що Тростянець включили в те, що він пілотний проект сьогодні по відбудові, бо в Тростянця була проектно-кошторисна документація. Охтирку не включили, бо її не було жодної документації. Не було документації на відбудову житлових будинків, не було документації на відбудову міської ради там, чи інших, чи будинку побуту вашого, і інших там будинків. Не було просто. Ви її тільки зараз доробляєте, через три роки після початку війни.
І ви звинувачуєте Тростянець, що він первіше вас це зробив. Вибачте, але ми, ми знаємо, коли нам що робити. Ми знаємо, як управляти містом. Ми знаємо, як налагодити нормальну життєдіяльність наших людей, як відновити світло, воду, вивоз сміття і всі інші потреби, які є сьогодні в нашій громаді, автотранспортні перевезення. Але ми жодного разу поганого слова не говоримо про ваше місто. Розвивайтеся, працюйте на людей, слухайте людей і не брешіть людям, і не настраюйте проти себе сусіднє місто Тростянець. Ми в одному районі. Ви сьогодні районний центр. Абсолютно нормально ми це сприймаємо. Коли всі служби пішли в Охтирку, соціальний захист, інші служби, інспекції, районна рада, яка сплачує вам податки, і там працює багато тростянчан, сплачуючи вам податки в ваш місцевий бюджет. Цінуйте це. І не, не, не робіть ворога навколо території, навколо вас. Ніхто Охтирки не ворог. Ви самі створюєте цих ворогів. Я маю надію, що ви спокійно послухаєте це моє відеозвернення, спокійно його проаналізуєте і в подальшому не будете робити отих помилок, які ви робите кожного дня. Дякую вам за увагу.